Усім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в Guns of Boom. Зараз ми чекаємо, поки почнеться катка. Я тут чуть-чуть прокачався. Вообще,
Five, four, three, two, one.
я тут нуб, у мене тільки четвертий уровень. Ну, а поки що ми попробуємо виграти. Коротше, в цій грі треба набрати п'ятсот очків, і ми виграємо.
Nice.
Ну, краще не буду розказувати, як набрати п'ятсот очків. Чого я гранату не підкинув? Так, ладно. Поки що ми програємо.
Kill assist.
Дальше.
Destroyed.
Зараз я продивлюсь карту. Вон один. Я ж
Nice.
хилюсь. Давайте. І да, ми виграємо.
Kill. Nice.
Цікаво. Кидаю. Блін. Не попав. Значить, я не уклюжий. Ладно. Просто вони рухаються багато. Коф. Кикоф. Понятно, кофе безплатне. Так.
Kill assist.
Це мені не треба. Бачу одного. Кидаю. Мінус.
Destroyed.
Другий. У нього броня. Кидаю. У нього броня. У нього броня.
That's gotta hurt.
Да. І поки що ми виграємо, друзі. Так, коротше, ось моє оружие. Головорез, шот, дробовик, снайперка і що це? Дробовик. І як там якийсь мед.
Destroyed.
двісті десять, двісті чотири, двісті, що, двісті десять, двісті чотири. Ми виграємо.
Kill.
Ми... У, мінус. Стріляю. Я помо... За тімейта.
Destroyed.
двісті сімдесят.
Killing spree. Awesome.
триста сім.
Kill.
двісті сорок вісім. На счет ми виграємо. На счет.
Nice.
Так, бачу одного. Ну не хватає радіуса. Не хватає радіуса. На тобі гранату.
Так. Все одно ми виграємо.
Kill assist.
Залишилось дві хвилини. Так. Бачу, кидаю. Прям в яблучко. І в яблучку прибили друг друга.
Kill.
Ми виграємо. Що? Чо... триста один... Ой, чотириста десять, триста тридцять один.
Nice.
Нам треба ще дев'яносто набрати. Давайте.
Kill assist.
чотириста двадцять два, триста сорок три. Так. Так. І кажуть, що ця катка буде удачна. І де? Дай. У нього огнемет?
Headshot.
У них чотириста тридцять. Нам надо вих... Нам надо виграти цих русских. У них один британець нормальний, но все одно більша частина русских. Так що нам надо цих гадів прибити. На вам! Та бліна! Ну давайте, піднажміть. Давайте, піднажміть.
Nice.
Давайте, три. Три нам залишилось, чотириста дев'яносто сім. Давайте останнього прибийте. Останнього. Ну, давайте уже. Виграйте. Виграйте. Та ну давайте. Да, ми виграли. Ура! Матч победа.